Це батом.
Йдемо з тої сторони.
Та чекаю, вже знімем. Вот. Край партизанської слави. Луцьк, пішли. Знімаємо трохи. Поки не можна до. Та потім там розберемося. От, водичка, все, що хочеш. Бублики. Кортеліси. Нормально. Брест, 55 кілометрів. От ми там. Хе-хе, файно. Християни нам попалися, точніше баптисти. Бать, в них мозок промит, <laughs> піздець. Але все, та, все маємо. Все само віруючи, да. Само собою. Як без того?
Чекай, більше де пити.
Та йдем, там же Там же, о, там більше, заєбісь.
А вот там, бачиш, більше показує. Тут.
Ху-ху. Цікава черга. А, суки, що нас не брали? Не брали нас, да.
Так, ти успокойся.
Та я собі гоню.
Та блін, знаєш, вони ти можеш серйозно сприйняти.
Ну. Окей, все. Ну я не сумніваюся, що звук настільки, я стільки голосно. Ой, давай ми туди повертаємо. Покидаємо неньку Україну.
Я запитаю за кого гуляти.